Тарас Григорович Шевченко, улюблений ти наш кобзар, твої вірші лунають тремко, розпалюючи в серці жар. Вірші твої відомі в світі, вивчають їх дорослі й діти. Твої, Тарас, слово та діло, нам шлях в майбутнє висвітлили. Не звикли жити ми в неволі, ми кращої всі гідні долі. Плечі розправимо могучі, опершись на дніпровські кручі. Ми всі нащадки Кобзаря, вірші його нам мов зоря, яка повстане неодмінно в честь перемоги України.
Тарас Григорович Шевченко. Сонце заходить, гори чорніють. Сонце заходить, гори чорніють. Пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що odpoчинуть. А я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну, лину ялину, думу гадаю, і ніби серце odpoчиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо викотить зоря. Встала весна, встала весна, чорну землю сонно розбудила, укричала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаю, земля убрана весною. Вранці зустрічає.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою черво... червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом її верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Учитеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому не учайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди не цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужі, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, і матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затихли.
Зоре моя вечірня, Тарас Григорович Шевченко. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Григорович Шевченко. Село і серце одпочине. Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горні стоять палати, неначе диво, а кругом шумколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Тарас Григорович Шевченко. Світає, край неба палає. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гай сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі на волі стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повиті красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Тарас Григорович Шевченко. І вам слава, сині гори, і вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.